У мікрорайоні Сади 2 амброзія росте просто поруч із дитячою поліклінікою. Полтавці обурені. Малюки ходять сюди лікуватися, але замість цього можуть підхопити сильну алергію. Краще вже сидіти вдома, кажуть люди. І додають, цей небезпечний шкідник мають прибирати з вулиць комунальники, але, на жаль, таке зараз рідко побачиш.
Это большой аллерген, а я аллергетик, <laughs> так что это меня очень волнует. Если года два назад, то вокруг школы 33 мы живем, там кто-то убирал хоть чуть-чуть, так сейчас нет.
Треба виривати її та і все. Чи є якісь технології є, обробляти їх. Везде вона росте на всій території, кругом.
Надо убирати її. Є же ж люди, хто вбирають возле поліклініки, возле домов, от пускай ЖЕК виводить їх усіх і займатися. Бо дітей багато бігає в парки, в этом все, вони ж, вон у мене внучка, в неї та сама алергія.
Амброзія, або за підручником амброзія полинолиста – це карантинний бур'ян, батьківщиною якого є Південна Америка. Він є потужним алергеном і квітне у серпні та вересні. Саме у цей час чимало людей, які гостро реагують на пилок рослин, страждають від таких хвороб, як риніт та ринокон'юнктивіт.
Виникають такі симптоми, як свербіж очей, набряк, почервоніння, значна сльозотеча, виділення з носа. І такі явища, вони виникають нападами.
За словами лікарів, амброзія не найнебезпечніша рослина. Та ж лобода або полин також приносять людям чимало неприємностей. Але саме амброзія є найбільш розповсюдженою на вулицях міста.
Алергіки, вони, звичайно, живуть вони кожний день, наприклад, вони їдуть на роботу, вони проходять мимо цих рослин. І, звичайно, якщо рослини ці кругом розповсюджені, то і симптоми проявляються значною мірою.
Ми спробували дізнатися у інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста, чи борються у Полтаві проти стихійного розповсюдження амброзії. На жаль, спроби виявилися невдалими. Телефони начальника та його заступника мовчали. Натомість у прес-службі міської ради нам повідомили: незабаром комунальники проведуть захід за участі самого мера Олександра Мамая, метою якого буде перевірити, як у місті виводять цей бур'ян. Коли саме це відбудеться, у прес-службі не уточнили, але пообіцяли, обов'язково запросять нашу знімальну групу. На момент виходу сюжету в ефір жодних запрошень з міської ради до редакції телеканалу ІРТ не надходило.